Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте дев'яте жовтня і е, будемо показувати, ну, який осип кліща у нас. Вчора ми обробили бджіл від кліща. Ну і будемо показувати. Так, друзі, що тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, около десять кліщів. Так, тут у нас один, один, два, більше, три, три. Е, так, один, один, два, три, один, два, три, чотири. І все. Ось тут, друзі, бачимо чудово. Ну, тут около двадцять кліщів. Може навіть більше. Бачимо чотири, п'ять. Ну, тут багато кліща впало. Так, тут у нас що? Тут у нас що? Тут у нас один бачимо. Один. О. Тут навіть рахувати немає. Ну, там около двадцять, може навіть більше як двадцять. Ну, тут бачимо взагалі щось чисто, пусто. Не знаю чому. Тоже нема, вроді би ні. Да, нема ні одного. Так, і тут у нас що бачимо? Один, два, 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 два. Ось тут три, В принципі, більш не бачу. Е, так, друзі, що у нас? Якщо чесно, здивований, тому що до е, цієї обробки так кліща не падало. Е, хто хоче, може передивитися там минулі ролики по тому, як ми обробляли кліща. Завжди ми ставимо, ну, на ці е, десять сімей. Там у нас ще одинадцять, але зараз до неї підійдемо, подивимось. Е, завжди ми ставимо на ці десять сімей планшети, такого осипа не було. Якщо чесно, ну, в першій сім'ї, коли я побачив, що там багато кліща, е, я не здивувався. Чому, друзі, не здивувався? Тому що е, вчора я, е, деякі ще нуклеуси в мене там були, ну, залишки бджіл, залишились бджоли в нуклеусі, і не знав, що з тими бджілками робити. Я тоді взяв просто їх, вони були без маток, без нічого. І щоб бджола не пропадала, ну там, скажімо, ну я знаю, ну можливо, якщо взяти трьохсоту рамку, то одна така гарно обсижена рамка бджоли була. Я не знав, що з ними робити, то я їх просто взяв в відро, пострясував, і бачимо на тій рамці, на тій е, сім'ї першій стоїть жовтий корпус сто сорок п'ятий, я просто зверху поставив сто сорок п'ятий корпус, е, загнув, ну можемо підійти, подивитися, як це виглядає. Ну, бачимо ось так. Я просто загнув клейонку, сюди висипав е, бджіл тих із нуклеуса. І все. Так, все нормально тут. Висипав бджіл з нуклеуса і все. І тому я не здивувався, коли побачив тут досить такий осип великий кліща, тому що, ну, цей кліщ міг впасти з тих бджіл, що я висипав з нуклеуса, тому що на тих бджолах по-любому є кліщ, вони ні разу не оброблялися, відколи нуклеуси заселилися. Це, рахуйте, цілий сезон вони відпрацювали, це вже у нас жовтень місяць, і вони ні одну обробку не пройшли від кліща. Е, тільки там навесні. Але ну, то, що вони навесні пройшли обробку від кліща, то тих бджіл вже давно немає, що проходили обробку від кліща навесні. Тому я, друзі, не здивувався, коли побачив тут на першій сім'ї такий осип. Ну, але коли вже, наприклад, побачив ось на цій сім'ї такий осип, е, потім ну, тут також щось, тут, наприклад, коли я цей осип побачив, ну, е, ці сім'ї вже оброблялись, це четвертий раз. І завжди ставив на всі, на ці десять сімей планшети, щоб дивитися, яка осип. Е, тому, думаю, друзі, що, напевно, днів через десять, ну, можливо, сім-десять днів, е, повторно пролью їх.
повторно їх пролью, бо, ну, якщо чесно, це мене чуть-чуть вже е, ну, насторожило. Тому, друзі, наприклад, чому я, якби, е, як би це сказати, ну, наприклад, є люди, котрі питають, скільки потрібно проливати від кліща, коли проливати, як проливати і тому подібне. Наприклад, друзі, щоб зрозуміти, коли їх проливати, як їх проливати і скільки їх проливати, потрібно хоча б якийсь відсоток з пасіки робити, ну, ось такий, е, ну, провірку на осип кліща, як кліщ падає, чи взагалі є кліщ у сім'ях, е, скільки його. Бо, наприклад, ну, може бути в сім'ях небагато кліща, а може бути дуже багато. Ну, якщо дуже багато, то це вже замітно на самій бджолі, коли ви дивитесь рамки. Але, наприклад, так як у мене на рамках незамітно на бджолах кліща, що він ходить по бджолах, а ось осип бачимо, що є. Ну, наприклад, якщо б тепер цієї осипи, ну, не було, наприклад, якщо б були всі такі планшети, як, скажімо, наприклад, ось цей, що там один-два кліщі, або якось тут, наприклад, ці, ну, планшети, що там по одному, по два кліщі, тоді б я їх більше не проливав. Ну, бо не не бачив би я в тому сенсу, щоб проливати їх, щоб лишній раз е, труїти бджолу, труїти бджолу. Бо, скажімо так, ми травимо не лише е, кліща, а травимо і бджіл. Зараз ми також подивимось на те, що... Секундочку, візьму стамеску. Е, подивимось відразу, ну, на те, чи справді травимо ми і бджіл, а не кліща. Бо вчора я показував, наприклад, підмор у цій сім'ї і підмор у тій сім'ї. І зараз ми подивимось після обробки, який підмор получився в сім'ї. Бо е, в минулому ролику там мені писали коментар, що чи не забагато, ну, невелику концентрацію я роблю амітразу. Бо я роблю, наприклад, один міліграм амітразу на один з половиною літри води, а має йти один міліграм на два літри води. Воно чуть-чуть, виходить, сильніша концентрація, ну, але бачимо і кліща, воно якби вбаляє. Так, подивимось просто. Ну, бачимо дно чисте. Як не, опа. Як не було, друзі, підмору, так його і немає. Е, так, перейдемо ще в ту сім'ю, подивимось. Так, для початку подивимось осип. Що у нас? Ну, бачимо, і тут у нас кліща якби немало. Ось такий результат. І подивимось Так, секунду, бо важкий вулик. Бачимо, дно чисте. Опа. Бачимо, дно чисте. Е, так, підійдемо ще ось до цієї сім'ї. Зараз мене хтось, можливо, і укусить. Е, що ще хотів сказати? Ну, бачимо, друзі, з такою концентрацією бджіл ми дуже не травимо, тому що осипами тут критично, ну, в принципі, критично взагалі ніякого немає, немає осипу бджіл. Е, і погода в нас, бачимо, така, що, ну, не могли бджоли почистити дно, бо бачимо, що бджілка практично, практично не літає. Хотів ще показати, друзі, також під вчорашнім відео був такий коментар, бо показував цю сім'ю і показував ось ту сім'ю, наприклад, як має виглядати, ну не як має виглядати, як у нас є, як ми робимо, як ми пущаємо бджіл в зиму, скільки повинно бути корму, яка повинна бути сім'я і тому подібне. І також, друзі, я говорив, що не всі сім'ї, наприклад, у нас одинакові по силі, не всі сім'ї однаково мають кількість рамок і тому подібне. Наприклад, так як цю сім'ю я ще вчора казав, що її буде потрібно скоротити, але буде вона скорочуватися тільки тоді, коли, е, коли, е, ну, коли вони будуть збиратися вже в клуб. Так, друзі, бачимо. Ось сюди. Бачимо, тому що я вчора вийняв ці перші три рамочки, друзі. Ну і тут бджоли багато не було, не обсижувало багато бджоли ці три рамочки. Ну, бачимо, що основна бджола сидить ось тут. І клуб, я думаю, що буде збиратися десь ось так, можливо, на чотирьох, на п'ятьох рамочках. І да, звичайно, що ці три рамочки будуть лишні, ми їх потім виймемо. Чому я це показав? Бо просто під вчорашнім відео був коментар, людина написала коментар, що тут немає ні бджоли, ні меду. Друзі, щоб такі робити висновки, що немає ні бджоли, ні меду, потрібно спочатку, ну, якби більш-менш нормально передивитися відео. Це по-перше. По-друге, друзі, ну, я зробив для себе такий висновок, що, скажімо так, в тієї людини взагалі, можливо, бджіл немає. А якщо і є, то, можливо, там одна-дві сім'я і, ну, то таке. А, але впевнений на дев'яносто відсотків, що взагалі в тієї людини бджіл немає. І, скажімо так, ну я, наприклад, я не розумію, навіщо, якщо ти до того далекий, навіщо писати коментарі, що там немає ні бджіл, ні меду. Скажімо так, це, наприклад, так, якби я м, подивився образно, скажімо так, відео, де людина там фарбує автомобіль, Хоча я до того дуже страшно далекий. І написав під тим відео коментар, що, е, ну не знаю, який там коментар, що, ну, наприклад, ну, коротше, ти взагалі-то неправильно там пофарбував, там не при тій температурі, якій потрібно фарбувати, не такий гараж, який має бути при фарбуванні автомобіля і тому подібне. Хоча, друзі, я до того взагалі далекий і, ну, не бачу сенсу таке, наприклад, людині писати. Да, подивився відео, сподобалось, не сподобалось, все, на тому крапка. А писати якісь там коментарі, коли ти до того взагалі далекий, то, скажімо так, ну, не бачу сенсу. Бачимо, бджола тут є, корму тут є, друзі. Кажу, наприклад, не всі сім'ї, якщо вона сидить так, як ця, наприклад, на вісім-дев'ять рамок, то і клуб там буде відповідати вісім-дев'ять рамкам. То, що вона тепер сидить на вісім-дев'ять рамок, коли вона збереться в клуб, да, там, можливо, будуть лишні там дві-три рамочки, ми їх заберемо. Або навіть чотири рамочки будуть лишні, ми їх заберемо. Ну, тепер поки що вони собі сидять так. І, скажімо, там, скільки там є меду, з тим медом вони повністю спокійно перезимують і все буде добре. Тож, друзі, таке відео. Кажу, повторюсь ще раз, що, наприклад, щоб розуміти, скільки потрібно бджіл обробляти, як обробляти, обов'язково треба робити якийсь ось такий тест, щоб розуміти, скільки у вас кліща в сім'ї, щоб розуміти, яка закліщованість в сім'ї, і вже від того відштовхуватися, як їх обробляти, чим обробляти, скільки раз обробляти. Бо, скажімо так, взяти десять пасік, і всі десять пасік будуть по-різному мати осип кліща. І всі десять пасік по-різному буде треба обробити, бо котрась е, пасіка буде дуже закліщована, її буде потрібно дуже обробити, щоб вбалити як, е, ну, якомога більше кліща, щоб вони перезимували. Котрась пасіка буде менш закліщована, їй там буде достатньо обробити три або чотири рази і на тому все. Ну, а котрійсь пасіці, можливо, навіть достатньо буде двох обробок. І ще, наприклад, друзі, ну, що е, воно, наприклад, я вже для себе замітив, декілька останніх років я так роблю, що обробку треба проводити, ну, починаючи з серпня місяця, щоб якомога менше е, кліща доживало до цього часу. Не тепер починати дуже інтенсивно так обробляти, а тепер, скажімо так, тільки кліща того, ну, добивати, а якомога більше кліща вбаляти в серпні місяці. Тож на цьому поки що все. Пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цього. Ну, а я так думаю, що кажу, можливо, ще через сім-десять днів ще раз їх обов'язково проллємо, бо, ну, це мене чуть-чуть насторожило, цей осип кліща, то потрібно їх ще раз обробити. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!